Доброго дня, шановні колеги. Хочу нагадати, що ні це, ні наступне питання не було підтримано профільною комісією. Але я так розумію, якщо воно виноситься в зал, значить, голоси воно вже назбирало. Хочу нагадати, що коли проводилася реформа децентралізації, то головний був меседж – це повноваження, ресурси, а саме головне – це відповідальність. Звичайно, бюджет – це не дохідне, це збиткове підприємство. По звіту Градизьк тарифи вищі, ніж Полтава-водоканал, а Зіньків сім і два мільйона дотаційний, крім того, вивіз сміття. Кошти громади на утримання цих підприємств нам на область не передають. От передаючи водоканали, які збиткові, освіта, медицина, первинка, вивіз сміття і таке інше, будемо все передавати тоді. Як рухатись далі? Коли до кожного депутата, який проголосує за, підійде голова О Т Г і скаже, так і в мене така проблема, і в мене збиткова, давайте передамо. А ми скажемо, навірно, нічого не вийде, тому що це не Зіньків, це не Решетилівка, це не Градизьк. От ми відкриваємо скриньку Пандори зараз, яка далі буде без закінчення. Тому добре, колеги, подумайте, коли будете голосувати далі за це питання, як ми будемо давати роз'яснення нашим виборцям, головам О Т Г, коли вони будуть підходити за допомогою. Дякую.